В гімназії імені Чижевського 28 лютого було весело і галасно. В закладі відбувся благодійний ярмарок. Задіяні були всі учні. Організували захід слухачі факультативу «Соціальне шкільне підприємництво».
Однією зі складових саме соціального шкільного підприємництва є благодійність. Я, як керівник факультативу, завжди дітям про це наголошую. І коли от у нас з'явилася така можливість проявитися себе в цьому заході, діти з задоволенням погодилися. Вони пропонували і свої ідеї, ми готувалися, у кожного була своя роль, і вони відповідально до цього віднеслися. Ну і я сподіваюся, що це буде не останній наш такий благодійний захід, тому що всі діти задоволені, не тільки діти нашого гуртка, а й всі інші учасники.
Програма заходу доволі насичена. Вийшли за гастрономічні рамки.
В рамках благодійного ярмарку, де традиційно продавалися кулінарні вироби, у нас пройшли спортивні активності. Також були майстер-класи по виготовленню корисних цукерок, аквагрим та виготовлення брелків. Діти могли сфотографуватися у креативній фотозоні та прийняти участь у лотереї, яка буде згодом в кінці благодійного ярмарку розігруватися.
На кожній локації було велелюдно. Смаколики розійшлися за півгодини. Далі учні відправилися до спортивної зали. Чимало було й охочих взяти участь в майстер-класах. На одному із них працювала Дарина.
Я займала локацію аквагрима. Там дуже багато було маленьких діток, найперші приходили. Дуже багато було патріотичних саме малюнків, особливо жовто-блакитні, дуже багато було гербів, також самі наклейки «Пес Патрон» дуже часто їх брали. Всім дуже сподобалося, було все активно, креативно, класно.
На кожній локації були скриньки для донатів.
Ми в основному дуже багато зібрали коштів. Як часто донатили? Ну, в середньому, да, дуже багато донатили. Ми ходили по всій школі з цією скринькою, щоб і зібрати кошти.
Кошти збирали для відновлення роботи будинку культури в Перемозькому мікрорайоні. Співорганізаторами заходу виступила громадська організація «Центр громадської активності «Перемога», яка й взяла будинок культури в оренду.
24 лютого на мікрорайоні Перемога у нас був перший захід благодійний. Вдалося, по плану пройшлися, були люди, збирали кошти, відвідували наші майстер-класи, наші локації. Багато бажаючих відновити роботу будинку культури, і це не може не радувати. Це другий захід у нас 28 лютого сьогодні у гімназії імені Чижевського відбувається.
Дуже неочікувано, дуже багато дітей, дуже зацікавлені діти. Все йде по плану.
Учні та колектив гімназії імені Чижевського задонатили більше 10 тисяч гривень. Їх передали представницям громадської організації «Центр громадської активності «Перемога».